Теос агапе естін.
Ерос не є якоюсь такою негідною формою любові.
Еротична любов, вона затримується на собі.
Хочемо отримати вигоду, комфорт.
Суцільний біль, суцільна порожнеча.
Той період еросу він може минути.
Quo vadis, Domine? Куди йдеш, Господи? Йду за тебе вмерти.
Що говорити тоді про звичайних <laughs> людей, які не бачили Христа в тілі?
Будете переживати в своєму житті чорні дні.
Філіо.
Це є любов душевна.
Починаєш бачити не лише себе, а й іншого.
Я люблю твоє відношення до мене.
Теж про егоїзм.
Мало хто до такої любові доростає. Це є плід великих втрат.
Де тут здоровий глузд, де тут межа і де тут Божа воля?
Але я не можу з тим нічого зробити. Я його люблю.
Як нам дійти до того агапе?
Таку любов агапе до нас проявив Ісус Христос, якого ми просто перфідно вбили.
Чи повинна людина так само страждати?
Той, хто любить любов'ю агапе, він завжди є жертвою.
Скажіть якісь підказки, <laughs> інструкції.
Справжня любов – це є, власне, вихід поза себе.
Легко не буде.
Є одна любов і кінець, і крапка.